Привіт! Нарешті Mac Mini став справді міні. Це найбільший редизайн за чотирнадцять років, і навіть сам той факт, що такий комп'ютер може бути таким маленьким, вже дивує. Але ще більше дивує, що в нього розмістили. Я знаю, що багато хто може написати, що є усілякі там нуки, є міні-пі сі і так далі. Але якщо ви спробуєте зібрати собі щось таке саме по потужності, воно буде в рази більшим. Якщо ви спробуєте зібрати щось таке по габаритам, воно буде в рази менш потужним. Як на мене, цей Mac Mini дві тисячі двадцять четвертого року на M чотири – це маленька революція, навіть в своїй базовій версії. Хоча, скажу вам чесно, я майже ніколи не розглядав для себе продукти Apple в базових версіях, а це взяв саме за шістсот баксів. Багато хто називає цей Mac Mini в базі найрозумнішим вибором системного блоку серед всіх комп'ютерів, які можна придбати на ринку. І звісно, це не через те, що це просто Apple, через ціну, через габарити, через дуже довгу підтримку і плавність роботи macOS в принципі. Якщо ви подивитесь на якийсь комп'ютер на ем один, наприклад, це той самий MacBook Air, то він досі працює навіть в складних задачах доволі гарно, а йому вже скільки років. Будьте впевнені, сьогодні ви дізнаєтесь, чому оцей комп'ютер дійсно є дуже класним вибором. Як ви знаєте, у нас є рубрика «Безодня», там ми відповідаємо на запитання. І роками нам ставлять найбільше запитань не про флагманські пристрої, а саме про доволі доступні. Причому не про конкретні, а якісь, які ми можемо порадити в певному бюджеті. І от коли нам ставили запитання стосовно системного блоку, комп'ютеру, який можна обрати за п'ятсот-сімсот баксів, то треба було дізнаватись, а для чого комп'ютер? Ну, наприклад, якщо для дитини, то треба робити акцент на одні комплектуючі, тому що це для навчання. Можливо, якщо для ігор, то треба порадити на чомусь зекономити, взяти там, можливо, приставку просто собі, а не комп'ютер. Це все компроміси. Якщо треба було для роботи з графікою, ну, розуміємо, що порада була тільки трохи підзбирати. Тепер я точно знаю, що я буду радити купувати батькам, дітям, радити друзям для придбання. Саме оцей Mac Mini на M чотири. Причому, знаєте, в чому проблема? Його можна радити в будь-якій комплектації, в залежності від ваших потреб. Я собі взяв базову, тому що мене саме вона цікавила для огляду, і я дійсно здивований. Але я сьогодні навіть розповім, чому собі я взяв би не таку версію. Звісно, якщо б я ним користувався в якості основного комп'ютеру. Я на ньому монтував відео, я на ньому трохи грав, хоча я зовсім не геймер, але спробувати проекти доволі важкі треба було. Я на ньому просто працював, відкривав купу вкладок в браузері разом з іншими застосунками, наприклад, Pixelmator Pro, Final Cut, тут як зараз він у мене крутить проект. І можу сказати, що цей комп'ютер буде, ну, чи не ідеальним вибором, а за свої гроші точно ідеальним Для, насправді, не тільки комп'ютерних навіть задач. Ви, може, не зрозуміли, що це таке, я вам поясню. Mac Mini на M чотири може бути чудовою приставкою, наприклад, для геймінгу. Ну, ладно, назвемо це так, для базового геймінгу, тому що за шістсот баксів ви навряд чи придбаєте собі щось, що буде тягнути ігри краще. Просто вдумайтесь, смартфон за шістсот баксів не буде флагманським. Він не буде тягнути ігри, ну, наприклад, трипл ей проекти, які тягне iPhone п'ятнадцять Pro Max, шістнадцять Pro Max, ну і просто прошки. Тут все це є, тобто всі оці останні резики, четвертий ремастер, Village, тут є Assassin's Creed, тут є Death Stranding, і багато чого буде ще виходити. А в принципі, якщо казати для macOS, я зайшов і подивився, ігор вже немало. До речі, ми нещодавно з Ромкою розповідали, як на джі о джі можна побачити набагато більшу бібліотеку ігор, які насправді випущені для macOS, для Apple Silicon, і ви в Steam всяких їх не побачите. Окрім цього, ви вже можете знайти на просторах інтернету дофіга інструкцій по тому, як перетворити Mac Mini на таку собі консольку з емуляторами, бо тут це йде просто аж бігом. Це можуть бути емулятори PlayStation, Xbox, різних там Nintendo, і все це буде в красивих оболонках, дизайні, і все це можна запускати біля вашого телевізора. Якщо все буде гаразд, то ми зробимо ще окреме відео саме про геймерські можливості базового Mac Mini. А також Mac Mini може бути чудовою приставкою під телевізором, тобто ви можете за ним працювати, а потім йдете в спальню, де у вас телевізор, чи просто переносите його і використовуєте як медіаприставку. Я розумію, що медіаприставки є дуже дешеві, але тут у вас все в одному. Ідемо далі. Цей Mac Mini буде чудовим комп'ютером для дитини чи студента для навчання. Тому що комп'ютер, в принципі, потрібний, і хтось скаже: Сань, ну можна ж взяти вже щось з екраном, наприклад, iMac чи той самий MacBook Air, і про це я теж сьогодні розповім, але якщо коротко, то вони набагато дорожчі, навіть якщо зібрати собі от такий сетап. Бо мій сетап, до речі, де моя мишка? Єдине, що є дорогого в моєму сетапі, це оцей трекпед. Але він у мене давно, і це ще раз підкреслюю, що збирати сетап ви, скоріш за все, будете не з нуля. Будь-які документи, робота в браузері, будь-які дослідження, там пошук інформації, на кого б ви не навчались, легко буде допомагати робити цей Mac Mini. Але найцікавіше для мене, що цей комп'ютер маленький може стати чудовим продакшн-інструментом для, ну скажімо так, домашнього блогера чи початківця. Ну, от, наприклад, для мене, коли я постійно працюю з монтажем, цей комп'ютер був би шикарним вибором. Поясню, Apple, розробляючи свої Apple Silicon, наразі знає, хто їх покупець. І саме тому сьогодні не так багато акценту робиться на ігри, хоча вони можуть тут вже йти, і я пограв, мені сподобалося, як вони йдуть, але все ж таки Apple не претендує на звання ігрового комп'ютеру. Тому що джі пі ю тут, ну, скажімо так, ще наздоганяє інших. Хоча в такому розмірі це все одно дуже круті показники. А от C P U, про тести я трохи пізніше вам розповім, але на секундочку, жодний інший процесор на ринку не може показати і приблизно таких результатів в single-core тестах, як M чотири навіть в базі. А це означає, що будь-які програми, як от Final Cut, як будь-які графічні редактори, окрім, звісно, роботи з три де-графікою, тому що в Blender я трохи погрався, результати нормальні, тобто це не якийсь прям комп'ютер слоупок, який не буде дозволяти вам працювати з три де, але там краще все ж таки M чотири Pro вже роздивитись. А от е, робота з фотографіями, просто з малюванням чогось, і навіть coding, тобто все те, що базується в першу чергу на C P U, цей комп'ютер хаває на сніданок. Так, гаразд, тепер давайте розберемось, чи вигідно його купувати. Тому що коли я зняв unboxing в наш Instagram, до речі, підписуйтесь на Instagram Keddr Official, там у нас постійно є ексклюзивний контент, у нас там прям графік виходу контенту, цікаві анбоксинги, цікаві рілзи, те, що ми не публікуємо тут, ми окремо ведемо наш Instagram і TikTok, так що підписуйтесь. Так от, коли я зняв unboxing цього комп'ютера з першими враженнями, люди писали, та ну нафіг, краще взяти MacBook Air чи iMac. І з однієї сторони, ну звісно, його краще, напевно, порівнювати з iMac і по ціні в тому числі, але е, я розумію, чому людям потрібен MacBook Air. Проте він набагато дорожчий. Давайте зараз трохи розберемося. Люди просто думають, що купуючи Mac Mini, ти ж не отримаєш монітора, клавіатуру, миші, і вони, в принципі, праві, ти всього цього не отримаєш. Але цей комп'ютер коштує шістсот баксів. Так, в Європі він коштує трохи дорожче, приблизно сімсот двадцять — сімсот п'ятдесят євро, в залежності від країни. В Україні він теж коштує офіційно до сімсот п'ятдесяти євро. Заходьте на е-каталог і дивіться. Але нам зараз е-каталог для іншого знадобиться. Е-каталог якраз таки шикарно підійде для того, щоб зібрати для себе базовий нормальний набір для роботи. І так, спочатку шукаємо клавіатуру. Дротові ми не будемо розглядати, тому що їх там море від двохсот гривень. Ми оберемо бездротові для macOS, щоб з правильними кнопочками, з підсвічуванням клавіш. Як на мене, це базовий комфортний набір для клавіатури. Бачимо варіанти від тисячі трьохсот гривень, але гарні вже від двох тисяч. Можна взяти от такі Logitech M X Keys S, до речі, у нас є огляд цієї клавіатури, від чотирьох тисяч гривень, це менше ста доларів. Тепер до миші. Навіть бездротові є від ста сорока гривень, навіть брендові від трьохсот. І на фоні клавіатури це копійки, так що пишемо, що в сто доларів, тобто в чотири триста — чотири чотириста гривень, у нас може вписатись і клавіатура, і миша. І на секундочку, це не якісь дрова, це гарні маніпулятори, якщо у вас зовсім нічого немає. Хоча на перший час можна і використати те, що у вас вже там десь завалялось. Залишається монітор. Знову ж таки ставимо фільтри тисяча вісімдесят пі і бачимо ціни від двох тисяч п'ятисот гривень. Брендові з ай пі ес матрицею від трьох тисяч трьохсот. Тобто, якщо у вас зовсім нічого немає, для того, щоб нормально працювати з Mac Mini, вам знадобиться Менше двохсот доларів. Це я про нормальну роботу. Якщо на всьому економити, ну давайте будемо чесними. Заходьте на O L X, там ви знайдете собі дешевий вживаний монітор від ста гривень, мишки і клавіатури вам ще й в подарунок накинуть. Я причому не прикалуюсь, там дуже дешево можна знайти наборчик для оцього Mac Mini. Просто, ну, я вважаю, що не треба купувати такий комп'ютер і зовсім на всьому економити. Я думаю, що двісті баксів за гарний набір – це ок. iMac же на сайті Apple починається з тисячі трьохсот доларів. Так, там краще монітор, але ж і я не дрова раджу. З іншої сторони, в Mac Mini потужніше залізо в базі, тому що C P U і G P U десятиядерні замість восьмиядерних в iMac. І ціна на п'ятсот баксів менше, якщо купувати все нове. Ви просто вдумайтесь, наскільки це велика різниця. Майже ще один Mac Mini. До того ж, iMac не зможе бути комфортною, компактною приставкою під телевізором, і при цьому він не такий компактний, його банально складно з собою кудись взяти. Тож це дійсно маленька революція. Порівнюючи з MacBook Air, ми отримуємо ті самі нюанси. Звісно, MacBook Air – це класна машинка, але сьогодні вона буде слабкішою і набагато дорожчою. Ну що ж, давайте до самого компа. Так, оце тепер такий десктоп. Це повноцінний комп'ютер, в якому є все. І Wi-Fi, і Bluetooth, і гарне залізо. І він має і розміри, хоч і більше, ніж Apple T V, але це вже не разюча різниця. А саме він займає п'ятно сто двадцять сім на сто двадцять сім міліметрів, його висота п'ятдесят міліметрів, а вага дивує ще більше, всього шістсот сімдесят грамів. Для порівняння, найлегший раніше важив майже один і два кілограми. Оце нереальна різниця. І все, про що б я не казав, дійсно дивує. Всередині цієї коробочки розмістили не тільки потужне залізо, а ще й справжню систему охолодження. Хоча, визнаю, я її жодного разу ще не чув. І це, до речі, різниця між M чотири та m чотири Pro. M чотири більш енергоефективний, і навіть при прогонах, тестах в Blender, в Cinebench ми не чуємо ніякої системи охолодження, хоча вона тут є. Так, і результати повільніші, але якщо вам потрібна тиша, то він все одно з цим впорається, і він не буде це робити днями. Що ще мене вразило, Apple дуже часто при зменшенні габаритів пристрою зменшує кількість фізичних портів. Тут же їх стало більше, ніж раніше, хоча раніше Mac Mini був суттєво більшим. Навіть в базовій версії у вас є, ну, фактично п'ять ю ес бі. Із них три Thunderbolt чотири. Це в базовій версії, бо з m чотири Pro там вже Thunderbolt п'ять. Ну от вам декілька прикладів, наскільки він компактний. Щоб ви розуміли, навіть контролер від Xbox більше, ніж цілий комп'ютер. От він в порівнянні з iPhone шістнадцять Pro Max, а от зі звичайною банківською карткою. В базі у нас, як я сказав, процесор Apple Silicon M чотири, десятиядерний C P U і десятиядерний G P U. Також в базі тепер не вісім, а шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, причому без підвищення базового прайсу. А от S S D в базі двісті п'ятдесят шість гігабайт. Дуже хотілося б на п'ятсот дванадцять, але це не така велика проблема, як раніше була з оперативкою. Отут давайте я поясню, Чому в першу чергу треба дивитись на оперативку і вже потім на ес ес ді? Дивіться, це все ж таки десктоп ще й з немалою кількістю портів. До нього можна ще і різні перехідники підключати і так далі. Тож, підключивши сюди декілька ес ес ді-шок, у вас буде нормальний workflow для роботи. Все ж таки це стаціонарна машина, вам не треба з нею бігати, хоч і маленька. І вартість якогось от такого Samsung T сім, є інші від SanDisk, від будь-кого насправді, просто беріть собі непоганий, в рази дешевше. Можна взяти от такий Т сім за умовні там тридцять євро, і це набагато менше, ніж при конфігуруванні ес ес ді на сайті Apple. До того ж, як ми вже бачили не в одному відео, ес ес ді тут з'ємний, його доволі легко дістати, і навіть можна збільшити обсяг накопичувача. Проте самостійно я б цього робити не став, тому що там треба випаювати два чіпи, бо вони подвійні, з однієї з іншої сторони, припаювати нові, перевіряти, щоб все це працювало, але це теоретично можливо. Можливо, з'являться ще якісь окремі кіти, і можна буде доволі легко просто дістати старий ес ес ді і вставити новий. Головне, що вони не розпаяні на платі. А от з оперативкою треба бути уважнішим. Дивіться, шістнадцять гігабайт вистачить переважній більшості для всього, буквально для всього. І для геймінгу якогось, як я сказав, базового, і для монтажу, і, звісно, просто для роботи. Тобто для macOS цього достатньо. Але собі б я, в першу чергу, якщо б брав для роботи Mac Mini, збільшив кількість оперативної пам'яті. Хоча б до двадцяти чотирьох гігабайт, хоча, скоріш за все, собі я брав би все ж таки версію з m чотири Pro, бо там вже в базі двадцять чотири гігабайта оперативки і багато інших плюшок. Правда, і ціна більше, ніж в два рази дорожче. До цього ми теж ще прийдемо, я розповім, яку версію краще брати і для кого. Чому я так багато кажу про оперативку? Якщо у вас, як і у мене, є проблема, чи у вас просто така робота, як у мене, коли запущено багато застосунків, причому важких. Наприклад, у мене в Pixelmator Pro на MacBook Pro завжди відкрито приблизно двадцять-тридцять проєктів. У мене в Final Cut, а він завжди відкритий, купа всього крутиться, тому що я постійно монтую. Тобто, коли я не монтую, я просто роблю свайп по трекпеду і щось там друкую, потім переходжу і далі монтую. Це мій постійний робочий процес. У мене завжди відкрито два браузери – Chrome і Safari. Не питайте, чому, мені отак зручно для роботи, бо в Safari у мене там все по роботі, коли я готуюсь до сценаріїв, по новинам і так далі. Тобто там нема нічого того, що потрібно для роботи, коли я просто щось монтую, шукаю інші якісь файли. І в обох браузерах у мене відкрито десятки вкладок постійно. І от якщо ви працюєте саме так, то треба розуміти, що вам буде вистачати і базового Mac Mini. Але якщо ви так працюєте постійно, то на ес ес ді диску у вас буде створюватись свап-розділ. І Він буде доповнювати об'єм S S D. В цьому нема нічого поганого, якщо це відбувається час від часу. Але якщо це регулярно, то життя вашого S S D-диску швидкого, класного, тобто на швидкості роботи ви не будете отримувати ніяких мінусів. Але життя буде скорочуватись, і він може просто раніше вийти з чату. І, звісно, ми цього не хочемо, тому якщо у вас от така робота, то додайте собі одразу в конфігураторі трохи оперативки. В базовій версії у нас є три порти Thunderbolt чотири, два ю ес бі останньої версії. Вони, до речі, на передній стороні, і це, я вважаю, зручно. Можна всю стаціонарну комунікацію підключити позаду, закріпити Mac Mini, і спереду у вас все одно будуть порти для швидкого під'єднання чогось. Повноцінний ейч ді ем ай, через що, до речі, підійде майже будь-який монітор, бо майже у будь-якого монітору є ейч ді ем ай. Дивіться, у мене оцей монітор новий коштував сто п'ятдесят євро, і це Samsung, це нормальний монітор, Full ейч ді, я з ним працюю, і от прям, ну, я не скажу, що він топовий якийсь, але мені вистачає. Тобто вам не треба шукати якийсь монік саме з Type-C. Хоча, якщо знайдете, то він сюди теж підійде. До речі, хтось ставив запитання, чи можна живити цей комп'ютер по Type-C, я перевіряв, не виходить. Але є великий плюс, про це не можна згадати, що в таку маленьку коробочку Apple додумались засунути не тільки все це залізо, не тільки охолодження, не тільки стільки портів, а ще і блок живлення. Бо дріт зарядний у вас звичайний, ви можете взяти його від будь-якої іншої техніки, тобто сам блок живлення теж всередині. Ну, чесно, це просто вибух мізків. Єдине, звісно, я не можу не згадати про кнопочку знизу. Хоча я пропустив би цей момент, але все ж таки людям не йметься. Я знаю, що є багато тролінгу, що Apple роблять там мишку, яка заряджається знизу. Чи люди відчувають з цим великі проблеми? Я скажу так, більше, ніж, от, наприклад, з цією Logitech, бо якщо вона розрядиться, я можу її підключити, як звичайну мишку, от сюди і продовжити нею користуватись. З іншої сторони, як часто розряджається мишка раз на рік, ну ладно, просто дуже рідко, і ви, в принципі, можете передбачити, що її треба зарядити, але так, це мінус. От те саме і тут, хоча насправді до цієї клавіші ви будете ще рідше тягнутися, як на мене, ніж до зарядки на вашій миші. Чому? Тому що сьогодні я вимикав цей комп'ютер, щоб його трохи попідзнімати, я це робив з клавіатури і миші, я просто через меню заходив і вимикав його. Так, його потім треба включити. Ну, це зробити насправді не так важко, можна його трохи припідняти, всі дроти надійно під'єднані. Але комп'ютер Apple не треба, в принципі, вимикати. Я от не пам'ятаю, навіщо мені треба було коли-небудь вимикати свій MacBook, окрім того, що його треба оновити. Сьогодні я, до речі, скидав весь свій Final Cut проект на ес ес ді і перезавантажив MacBook, бо мені здалося, що через якісь баги він дуже повільно скидається по е, дуже швидкому інтерфейсу. А виявилось просто, що там мільйон маленьких файлів, і спочатку перші гігабайти буквально, він пише, що буде скидати декілька годин, А потім е, всі інші там сто п'ятдесят гігабайт він скинув, ну, реально за хвилин двадцять. Так що, ну, не знаю, може не двадцять, але дуже-дуже швидко. Е, оце єдиний раз, який я можу згадати, що я перезавантажував комп'ютер. Тож, скоріш за все, єдина проблема — це якщо у вас немає резервного живлення, вимикається світло, бо ми розуміємо, такі проблеми можуть бути, е, і тоді цей комп'ютер треба буде включати. Але знову ж таки, ну, вони розмістили все в такій коробочці. Я навіть думаю, можливо, дійсно не було можливості розмістити цю кнопку десь в іншому місті. І мені здається, не така це велика жертва за такий невеличкий прайс і за все, що ви за нього отримуєте. Чи варто брати версію з M чотири Pro? Одразу скажу, що тут нема одного рецепту. Типу, беріть тільки цей, бо це найкращий продукт тут за свої гроші, а M чотири Pro, він коштує вже дорожче, і це не найкраще. Я не погоджусь. Треба дивитись, для яких задач. Собі я брав би Mac Mini з M чотири Pro, бо все ж таки я дуже багато монтую. Тут одразу зауважу, що мені б вистачило і цього за очі, і я чесно вам скажу, що порівняно зі своїм MacBook Pro на ем три Max і шістдесятью чотирма гігабайтами оперативки я не відчув би разючої різниці. Розумієте, от це найважливіше. Той комп'ютер коштував мені більше п'яти тисяч євро. Цей коштує майже в десять разів дешевше. Ну от уявіть собі. І різниці величезної тут немає. Тож так, з нуля я б собі брав би M чотири Pro, але це якщо є можливість. В чому профіт? Як я вже сказав, це Thunderbolt п'ять. Тут Thunderbolt чотири, вони теж швидкі. Більшості людей їх вистачить, бо швидкість до сорока гігабіт на секунду. Thunderbolt п'ять, на відміну від Thunderbolt три і чотири, які по швидкості не змінились, має вже втричі вищу швидкість до ста двадцяти гігабіт на секунду. Чи можна це десь відчути? Я думаю, що з часом, якщо ви будете ним користуватись прям багато років, будуть з'являтись монітори з дуже високою герцовкою. Ну, теоретично, ви десь зможете це відчути. Як, я поки що навіть сказати не можу. Що ви точно зможете відчути, це двадцять чотири гігабайти оперативки в базі, і це трохи швидше джі пі ю, сам якби процесор, все, що на ньому є, чіп, він швидший. Наприклад, в деяких іграх ви будете отримувати стабільні там вісімдесят кадрів, коли на оцьому будете сорок отримувати. Але ж і ціна більше ніж вдвічі більша за базову версію на M чотири Pro, а саме від тисячі чотирьохсот баксів. Це дорого? Це дорожче, ніж за цей комп'ютер. Але якщо ми візьмемо, наприклад, Mac Studio, який, на секундочку, досі продається, який був от найпотужнішим комп'ютером, який Apple випустила, він там в топі на ем два Ultra, якщо не помиляюсь. Його версія з ем два Max, вона коштує на шістсот баксів дорожче, ніж версія з M чотири Pro, і в усьому гірше, повільніше. Тобто та версія досі продається, вона більше і вона гірше, <laughs> тому що вона ще й дорожча.
Тож в такому розрізі M чотири Pro за тисячу чотириста баксів – це прям знахідка. Але коли я цей купував, скажу вам чесно, от на цей є ажіотаж, його треба було прям відривати. Тому що на M чотири Pro вони, в принципі, в наявності є, їх можна піти купити. Люди вже зрозуміли, що оце маленька революція. І я чесно скажу, що для мене, от я так просто дивлюсь, користуюсь ним, це революція із серії як вихід першого iPad. Тобто це зовсім новий продукт. Давайте трохи про його потужність. От вам тести Блендера, Cinebench, Geekbench. Ви, думаю, все це вже бачили. Я на ньому трохи пограв, у мене вимоги невеликі від ігор, але можу сказати, що грати на ньому на Full ейч ді моніторі задоволення. Під'єднуєте от такий якийсь контролер, ігор вже вистачає, причому ну, без будь-якого там портування, просто заходите, завантажуєте, купуєте, користуєтесь. Їх реально немало. Тобто те, що на macOS нема ігор, це вже міф. Їх набагато, їх в десятки разів менше, ніж на пі сі, і я не раджу цей комп'ютер брати як ігровий. Але з іншої сторони, я раджу брати його як ігровий, якщо там, наприклад, у мене син грає зараз в основному в доту. То чому не взяти цей комп'ютер? Розумієте? Він коштує набагато дешевше, ніж будь-який інший, і зі всіма іншими задачами, які також необхідно виконувати комп'ютеру, це буде поратись краще. Цікава особливість, що в Single Core, ви можете це бачити за тестами, він швидше, ніж будь-який інший чіп на ринку, не тільки Apple Silicon. Наприклад, він на чверть швидше, ніж Intel Core ай дев'ять тринадцять дев'ятсот кей ес та ей ем ді Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс. Вони в Geekbench набирають на чверть нижчі результати. В Cinebench ми теж бачимо, що в single-core тестуванні M чотири звичайний, не Pro, не Max, ну Max версії з Mac Mini нема, найшвидший зі всього, що там є. Його архітектура включає в себе чотири потужних ядра та шість енергоефективних. Саме через це він майже ніколи не вмикає систему охолодження, щоб ви її чули. M чотири Pro вже має десять потужних ядер і, відповідно, там вже інколи, навіть при тестуванні в бенчмарках, ви будете чути систему охолодження. Ну чи варто розповідати, що ця штучка ще і має офігітельний крафтменшип? Її просто приємно тримати в руках і спостерігати на столі. Як її не зніми, вона виглядає в кадрі просто охренітельно. І тут я переходжу вже до висновків, тому що, ну слухайте, у нас ще будуть по ньому матеріали, в першу чергу ігровий матеріал будемо готувати, там буде щось більш детально. Тут я хочу просто, щоб ви зрозуміли, наскільки мені сподобався цей комп'ютер і наскільки я раджу його брати. Причому як в базі, так як я вже пояснив, з M чотири Pro, в залежності від ваших задач. Для мене вихід цього Mac Mini навіть в базовій версії став чимось на кшталт виходу iPad оригінального. Тобто це прям нова ніша, це щось зовсім нове, і ви можете сказати, Сань, ну такі комп'ютери вже були, і ті самі Mac Mini вже були. Але і планшети раніше були. Не iPad, а просто якісь там планшети, навіть Apple щось там мучилась свого часу з планшетами. І тут можна просто сказати, що є якась ніша, яка не є достатньо популярною. Мені здається, що цей комп'ютер зробить великий поштовх в продажі комп'ютерів Apple в цілому в світі, бо дуже багато людей, які раніше собі щось обирали, намагалися щось зібрати чи знайти найкращий варіант по там співвідношенню ціна-якість, вони просто будуть брати оце. Це як найпростіший рецепт, як пігулка від усього. Тобто вам не треба ні в чому розбиратись. У вас є якась потреба, з дев'яносто дев'ятивідсотковою вірогідністю вам можна просто порадити Mac Mini в базі за шістсот баксів. Якщо ви зможете ще й в Штатах його придбати, там десь замовити, то от просто вообще офігенно. Якщо в Україні, там, ну звісно, ми, як завжди, радимо офіційну якусь версію купувати, далі все на ваш розсуд. Закінчую тим, з чого і почав. Я забув. Закінчу тим, що Apple все ще здатна дивувати, і це дуже круто. Я думаю, що хтось, хто займався ціноутворенням цього комп'ютеру, точно думав, а чи не поставити прайс базовий на сто баксів дорожче, бо все одно це дуже класний вибір навіть за сімсот баксів, але він би вже не був настільки вау, не створював би стільки вау-ефекти. Вони вирішили прямо хайпануть, і я вам скажу, що у них вийшло. Наприклад, в iPhone шістнадцятої серії у них не вийшло так хайпануть, хоч це їх мейджорний продукт, до нього багато запитань, і в принципі навіть в інтернеті, в оглядів я не знайшов якихось дуже класних відгуків про цей смартфон, і особливо про головне нововведення, оцю клавішу. То е, так само ви, напевно, не знайдете жодного негативного відео про Mac Mini, причому будь-якої конфігурації. І чому я кажу, що приємно, що Apple вміє дивувати? Ви просто згадайте, вони випускають якийсь комп'ютер, е, наприклад, той самий MacBook Pro нещодавно, і кажуть, що вісім гігабайт в базі цього достатньо. Чи MacBook Air виходили з базовими восьми гігабайтами. Потім вони самі кажуть, ні, цього недостатньо, вже база скоріше шістнадцять гігабайт. І от вже дуже якось неприємно, коли тобі треба пам'ятати, ага, базу не треба брати, тому що там то, тому що там то, тобто у тебе нормальний продукт починається вже з якоїсь надбавки. То от це продукт, який з першої версії до останньої прям коштує е, гроші, які ви бачите, а надає вам набагато більше, ніж ви очікуєте. Оце те, що я відчув, і можу сказати, що для мене це поки що на даному етапі продукт всього року, якщо не сказати багатьох років, тому що нічого кращого по всім співвідношенням я вже давно не тримав в руках. Якщо думаєте брати, то перестаньте думати. Дякую за те, що подивились це відео. Сподіваюсь, воно вам було корисним, особливо якщо ви таки планували собі таке брати, а не знали, чи треба, чи не треба, чи все з ним дійсно гаразд. Сподіваюся, я вам якось допоміг. Не забувайте про ваші реакції, вподобайки, коментарі. Не забувайте про наш Patreon, там виходить додатковий контент, класний подкаст. Це, до речі, для спонсорів каналу. Той самий подкаст також виходить. Побачимось скоро. Всім пока.